Як зробити ароматну перегонку на апараті Прима Тора від компанії AquaGradus? Прима Тора підходить для тих, у кого немає стабільного охолодження. Вона дуже просто керується за допомогою шарового крану. І на цій колоні вона більш підходить для більш чистих перегонок, для напоїв ближче до спирту. З насадкою Панченка стандартна вона десь виганяє на міцності 92, 93 до 94. При зміні на спірально-призматичну вона видає 96 градусів. Але все ж таки дуже часто запитують, як же на цій колоні робити саме ароматний. Щоб зробити на цій колоні ароматну перегонку, треба комбінувати режим першої перегонки, режим прямотоку та режим другої перегонки. При цьому ми в якості насадки будемо використовувати мінімально ефективну насадку, наприклад, внизу один пиш Панченкова та засипемо кілець півцарги. Саме регулювання міцності в даній колоні відбувається регулюванням якості та кількості насадки. Тобто, чим насадка ефективніша, тим міцність більше. Чим вона менш ефективна і її менше, то міцність менше. Також при ароматній дистиляції можна регулювати також швидкістю відбору. Чим швидше ми відбираємо, тим буде міцність менше і більше ароматики, але при цьому напой буде більш м'ясистим. Тому саме це комбінованим методом ми зараз і покажемо. В мене є зерновий спирт-сирець, це ячнева крупа, вона дуже ароматна. Я хочу збережити аромат. Перше, що я роблю, це заливаю спирт-сирець, розведений не більше, ніж 25, 27, максимум 30. 25-27 буде оптимально. Та вмикаємо на нагрів. І перше, що я роблю, це перевожу колонну в режим дистиляції першої перегонки. Тобто убираю верхній охолоджувач, ставлю заглушку, одразу відкриваю повністю кран відбіру продукту. Коли колона почне прогріватися, я за допомогою регулятора потужності встановлю швидкість відбору і буду відбирати голову, сходячи з розрахунку. Я залив 10 літрів сирцю міцності 25 градусів і зараз налаштовую голови, швидкість відбору голів. Ще раз я повторюю, що кран у мене повністю відкрит, а саму швидкість я налаштував потужністю регулятора напруги. Тобто в нас класичний прямоток. Чому саме прямотоком я відбираю голови і як їх розрахувати? Саме прямотоком я відбираю голову для того, щоб в мене при такій міцності з головами вийшли не тільки легкокипящі спирти, але й так звані перехідні, яких зернових дуже багато. Тому я буду орієнтуватися на органолептику, перш за все, щоб якісно відібрати голову. Десь через годину після відбору я буду нюхати При легкому іспарінні спирта в мене не повинно бути ніяких плохих ароматів. Або можна розчитати наступним чином. Це формула працює тільки при великій кількості сирця, наприклад, коли у нас 30 літрів сирця або більше, відбирається 5% від залитого об'єму, тобто 1,5 літри. 1,5 літри за 1,5 години перехідні відійдуть точно, це вже провірено. Але в мене невелика кількість сирцю, тому я буду орієнтуватись на органолептику. Швидкість відбору я встановив десь декілька крапель в секунду, щоб за цю годину я відібрав не більш ніж літр, щоб в мене вийшло тіло. Тіло виходить тим більше, чим більше ми використовуємо спирту сирцю. Це понятно. По насадці я вже казав, один пиж Панченкова і десь по цей рівень я засипав кільцями. Це буде від чого відштовхуватись, тобто якщо ми замірюємо міцність на такій кількості кілець, і якщо ви бажаєте на меншій міцності відбирати, ви зменшуєте кількість насадки, якщо на більшій, то збільшуєте. Що це дає? Коли ми відбираємо на міцності менш ніж 90 градусів, колони, будь-які колони не мають вже змоги тримати переходні фракції, вони при стандартній перегонці, коли ми чи на дефлегматорі, чи з возвратом флегми відбираємо голови, то коли ми почнемо на невеликій міцності відбирати тіло, ці перехідні, воно обов'язково попадуть у тіло на середину погону, і вони дуже зроблять тіло пекучим, похмільним і так далі. Тому комбінуємо такий метод, якщо нам треба відбирати на міцності менше, ніж 90, 85, 87, щоб була гарна ароматика, нам треба так робити. Замість коліс можна використовувати, наприклад, ті ж насадки Панченка, які йдуть в комплекті, але якщо ви будете робити зернові, виноградні і так далі, все ж раджу використовувати мідну насадку або на першому перегоні, або на другому, або і там, і там, тому що мідь, вона дає додаткові аромати м'якості, а також дуже забирає сіру, яка нам зовсім не потрібна в напої. Я вже годину відбирав голови, я їх не нюхав, тобто тільки зараз починаю їх нюхати. Я беру декілька крапель на ладонь, висушую, щоб спирт 2-3 секунди, і нюхаю. В мене не повинно бути різкого запаху, який проходить після того, як ладоні вже повністю висохнуть. Я ще трохи його чую, але вже його досить мало. Тобто за 1,5 години вони точно виходять вместе з головами, тому я ще трохи відбираю і переключаємо колону в режим відбору тіла. Повністю вимикаємо нагрів, знімаємо заглушку, ставимо охолоджувач, переключаємо на нього також подачу води, повністю закриваю кран і включаю колону вже на потужність не відбору голови, у мене 100 стояла вольт на регуляторі потужності, а десь на робочу 150, 140, 150, на якої ви відбираєте зазвичай тіло.
І тоді вже будемо краном регулювати швидкість відбору. Заодно замірюємо міцність, яку ми отримали на даному варіанті насадки, а далі ви будете самі регулювати кількість насадки, щоб збільшити або зменшити міцність напою. Я все переключив. Режим другої перегонки стандартний, за винятком того, що насадка менш ефективна. І спиртсирець вже без переходних фракцій. Це вони попали в головні, це точно. Далі, потужність 160, я даю колоні попрацювати на себе хвилин 10. Більше не треба. І далі просто, як і при другої перегонці, я буду відкривати кран і налаштовувати на швидкість відбіру літр, 1,5 літри години. І десь мені вже термометр цей не дуже потрібен, тобто я буду орієнтуватись по органолептиці. А також раджу використовувати папугу. Ви ставите папугу і можете по спиртозності струї регулювати швидкість відбору, тобто швидше відбираєте, у вас менша міцність, менш швидше, значить більше. Відразу скажу, що, наприклад, чистий солод, якщо побіла схема на 80, ми отримаємо дуже гарний напиток. А якщо використовувати несоложонку, гаряча схема або кодзі, треба відбирати 85-87, не буде опалесценції, ну, причому буде ще гарна ароматика. Налаштував десь таку швидкість відбору, це десь є літр на годину. Давайте замірюємо міцність, до яких пір відбирається тіло. Тіло відбирається десь до 92-93 градусів куби. Зазвичай це краще розуміти по органолептиці, тому що на деяких поганих серцях, невдалих, жирних, наприклад, кукуруза невдала, то я і 90-91 зупиняюсь. А якщо це солод, то і 95 дуже шкода зупинятися, дуже вкусна йде органолептика. Тому 93 – це десь усереднене значення для усіх видів. Там далі сильно дуже падає міцність в струї і мало спиртів в бакі, тому тіла там багато ви вже не заберете, а нашкодити можете. Тому 93 остановіться. І що робимо з головами і з хвостами від даної перегонки? Не виливаємо їх, а переробляємо на спирт вже на такій колонії, на спірально-призматичні насадки. Там ще дуже багато спиртів, на яких можна потім зробити настоянки, наливки або додати в наступній партії сирцю для збільшення виходу тіла. В такому варіанті ми отримали 89 струї. Це така міцність, яка дає достатньо чистий продукт. Но при такій міцності, якби ми не відібрали голову таким чином, як ми це зробили, сюди б вже полетіли переходні фракції. Це вже теж провірено часом і перегонками.
Регулюйте таким чином міцність, якщо це забагато 89, зменшуйте кількість насадки і робіть саме на тій міцності, на якій вам більш нравиться, а це визначається тільки дегустаціями. Тобто зробили, покуштували, влаштовує, наступним чином підіймайте або опускайте міцність. Раджу на перший раз відбирати на більшій міцності, щоб не зробити відразу, наприклад, несоложонку або кодзі на 80 і розочаруватися. Ну і хвости, коли вже треба буде відбирати, також переводимо колону в режим дистиляції, вбираємо охолоджувач. На закінчення, що хочу сказати, що дана колона, вона максимально універсальна, як ви бачите, на ній можна робити не тільки спирт міцністю 94-96, а при збільшенні царги то і 96,6 всі повністю. А також можна робити ароматне, і також ця колона, вона дуже зручна в управлінні, дуже проста. І що саме важливо, вона не потребує настройки охолодження, точної настройки дефлегматора. А це особливо дуже важливо для тих, у кого немає стабільного охолодження, централізованого водопостачання, де стабільне охолодження. Тому якщо у вас частний сектор, автономна система охолодження, то вибір колони Прима Тора від компанії AquaGradus – це буде дуже гарний вибір.